Z miksta wychodzisz i z debla.
Костенко погано грає і що? Попався сильний.
Добре.
А що, програв?
Ну.
Ви не вийшов з групи?
Ні, я групу вроді вийде. Першу гру програв. А Сегел програв першу гру.
А...
То.
Ой, кондиціонер включений.
Так, сто сімдесят.
сто сімдесят.
двісті два, йдемо в таку і.
Та от по центру.
Ні, серединою.
А що ж, ближче.
Середину. двісті два.
Моя?
Сім сім.
Що ви там?
А, я вторая.
Добре, молодець.
А вы?
Третій.
М, Попали первый финал.
Ну нічого.
Другий попав.
Тогда мне.
Хто це? Хто це?
Не знаю. Я успіху не знаю.
Ай, блін.
Так, раз, два, ще три ряди.
Наші по-русски, ті, блін. Стидно дивитися.
Ще три ряди. Як мінімум, двісті два. двісті два. Так, і тут вже може бути в кінці зліва. Може, вісім, дев'ять, або там спочатку.
Або там.
А там контора. А, вон.
Є?
Що, що? Два, третій години. Наші?
Не бачу. Які?
Я погано дивлюся. сто дев'яносто чотири, я вибачаюся. Йдемо тут, сто дев'яносто чотири.
А де вони?
І вон туди.
То є вони там?
Вон Тамара грає.
Де?
А ось шістдесят дев'ять двадцять. Ну, перед тобою.
Кравчук Тамара. Який що?
Один ноль ноль. Чекай, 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 зараз перекину. Два ноль. Добре.
<coughs>
А я побіжу на Загородню подивлюся.
А де Загородня?
А Остапо грає, двісті п'ятий. Ти будь тут.
Загородня це ж Жанна?
Жанна, так.
А, то покличеш мене.
Та вона грає жовто.
Де теж? Вон Загородня Жанна, де?
Ну, жовто. Ну, побудь тут, а я йду подивлюся.
Точно. А ну йди подивись, який рахунок. Кравчук Тамара виграє два нуль по сетах. Третій сет. <clears throat> От і наша.
Тільки починає, можна дивитись тут.
Да.
О-хо-хо.
Ха-ха-ха.
Приехали сегодня?
Привіт. Та де вже?
Где?
А воно, розказуйте, як ви?
Тиждень? Вже тиждень тут.
А мы живем в аэропорту.
Хо.
И ехать сюда тяжело очень.
Тяжело.
Каждый день такси. тридцать евро туда, тридцать назад. тридцать пятьдесят это в начале.
О, ми на п'ятдесят їхали. Так.
А потом, а потом тридцать.
тридцять.
Ну что ты
тридцять, да.
І що, ти коли грав?
делаешь?
Не грав?
Э, я Зиновий бачил, он говорит, что он э, в четыре чем-то играет.
Зараз грає, одну виграв вже.
Вот там. Зиновий выиграл, да? А где он играет?
Да.
Вони в третьому.
А вот Тамара.
Він не тут грає, він грає,
В третьому.
А он третий был.
він грає там.
А вы какой?
Вже я програв третє місце.
Третье место. Нормально.
Я через годину.
Третє, а Вася виграв перше, ну то есть друге місце.
А я играю шестой зал напротив э, э, сто
То шестой.
шестой, я пятый.
Шестой. І я в п'ятому.
Я сто пятьдесят третий стил.
А в яке?
А в якому годині?
С девятнадцать, девятнадцать пятьдесят.
Ти після мене. А, сорок. Да, да, да.
девятнадцать пятьдесят.
Ого-го-го.
пятьдесят, э, да.
Ну, ще довго, цілий день мучитися.
Мы сейчас только приехали.
То то з лисичком?
Ні, то Лисичко молодший.
Пять часов. Это чемпион.
Але